Про оновлення два крапка нуль зараз чути буквально на кожному кроці. Що й не дивно, адже в ньому заплановано багато змін. Нова компанія особистих бойових завдань, новий інтерфейс, зміни в балансувальнику, ну і найхайповіше, звісно ж, одинадцятий рівень. І як мені здається, за цим дещо недооцінюють ледь не головну складову оновлення, а саме глобальний ребаланс техніки, який найбільш відчувається на восьмому рівні. Адже багато машин отримали просто такий неймовірний ап своїх характеристик. В першу чергу це стосується прокачуваних важких танків. Причому це не якесь тонке налаштування кожного окремого танку під свій тип геймплею. Тут ВГ пішли по шляху найменшого спротиву, просто добавивши більшості прокачуваних вісімок ХП, а також комплексно покращивши гармати та рухливість. Прямолінійно і, можливо, навіть дещо примітивно, однак від цього не менш ефективно. Тобто прокачувані важкі танки восьмого рівня стали більш живучими, що добавить на цьому рівні командам ХП, що в свою чергу має збільшити середню тривалість бою в цьому турборандомі. При тому, за рахунок покращення рухливості, навіть за швидкими боями вони будуть встигати дещо краще. На мою думку, це найкраща зміна в плані балансу за останні багато і багато років. Тож я, без іронії, потиснув би руку людині, кому це прийшло в голову. При цьому важливо, що дані зміни відбулися саме на восьмому рівні. Адже ні для кого не є секретом, що на восьмих рівнях, за окремими виключеннями, є сильний дисбаланс на користь прем-танків. Такі машини, як Б З сто сімдесят шість, Шкода Т п'ятдесят шість, Ікс Ем п'ятдесят сім, Туртл один, Бураск, Прототипа шість та багато інших на голову, а часто навіть на дві були кращими за прокачувані аналоги. Це врешті призвело до того, що прокачувані вісімки були просто витіснені з рандому. Чимось звичним стало те, що сетап в боях восьмого рівня на вісімдесят-дев'яносто відсотків складався з преміумної техніки, а з прокачуваної регулярним гостем була хіба що арта. В іншому ж, поодинокі прокачувані танки на восьмому рівні погоди взагалі не робили. Переважно їх просто хтось проходив під ікс п'ять або іншими акціями за двадцять-тридцять боїв, після чого продавав та забував як страшний сон. Тож покращення прокачуваних танків восьмого рівня є дуже хорошим рішенням, адже левова частка вісімок за своїми можливостями зрівнялася з хорошими прем-танками. Звісно, трон під королівським гузном ікс ем п'ятдесят сім, Шкода Т п'ятдесят шість та Б З сто сімдесят шість нікуди не зникне. Це все ще імби і найкращі танки восьмого рівня, які, однак, тепер будуть набагато ближче до народу. Бо якщо раніше Шкода Т п'ятдесят шість множила на нуль та крутила навколо своєї гармати все живе, то тепер, якщо не рахуватися з можливостями прокачуваних вісімок, підлогу будуть витирати нею, а не навпаки. Ну, або не витирати підлогу, а як в тій сцені в підвалі з кримінального чтива, де положення героїв фільму Скажімо так, категорично змінилося одне відносно одного, якщо ви розумієте, про що я. Окрім того, суттєвий ап саме вісімок логічний і тому, що він може стати віддушиною для тих, кому не сподобалось рішення В Г додати в гру одинадцятий рівень, адже вісімки ніколи до одинадцятих рівнів не будуть потрапляти. Тож, граючи на них, можна просто зробити вигляд, що ніяких одинадцятих рівнів в грі не існує. Тобто, з якого боку до цього не підійти, одні лиш переваги. Виключенням тут хіба що буде остаточна смерть сьомого рівня, який і до цього був найгіршим по балансу в грі, адже ніде більше не було такого великого розриву по Т Т Х, як між танками сьомого та восьмого рівня. При цьому сімки ще й потрапляли в бої з дев'ятками, з яких більшість мала на озброєнні гармати від десятого рівня. Яка в них буде іграбельність після два крапка нуль, можете уявити собі самі. Граєте на якому-небудь ІС, Т сорок три або Тигрі П, потрапляєте до вісімок і проти вас грає китайський сто десятий, в якого тепер буде за тисячу дев'ятсот хп, під три тисячі шкода на хвилину, і їхати він буде зі швидкістю за п'ятдесят кілометрів на годину. Що з обличчям, ІС? Як там поживаєш, Тигр П? Так мало того, що в сто десятого купа ХП, в нього ще, якщо не ідеальна, то все ж дуже хороша броня. Звісно, сімки теж не залишились без змін. Їм теж десь трошки апнули ХП, десь трошки рухливості додали, десь час зведення покращили. Однак це зміни не пропорційні до тої прибавки, яку отримали більшість вісімок. Розумію, що багато моїх глядачів не завжди в контексті та не цікавляться новинами, пов'язаними з грою в реальному часі. Вітаю! Ви здорові люди, і я по-своєму вам заздрю. Я думаю, буде правильно дещо конкретизувати масштаб змін, які відбулись на конкретних прикладах. Почнемо з раніше згаданого китайського сто десятого. І якраз на прикладі нього порівняємо масштаб змін відносно сьомого та дев'ятого рівня. Базовий запас міцності був тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць, стане тисяча сімсот. Загартуванням та польовою можна розігнати до тисячі дев'ятсот сімдесяти хп. Тобто, по факту важкого танку восьмого рівня буде дві тисячі хп. Максимальна швидкість була сорок, стане сорок сім. Турбіною та екіпажем можна розігнати до п'ятдесяти трьох кілометрів на годину. При тому було додано сто двадцять кінських сил двигуну, а також покращено повертаємість ходової. По гарматі базове пробиття було двісті п'ятнадцять, стане аж двісті двадцять сім. При цьому покращили зведення з двох і трьох до двох і одної секунди, а також покращили стабілізацію від повороту башти аж на двадцять відсотків. Тобто, по факту танку вшили обладнання стабілізатор вертикального наведення. При тому, що гармата в нього і раніше була хорошою, адже вона була приємною в плані стрільби та скорострільною, з шкодою на хвилину в базі від дві тисячі триста одиниць, яку можна розігнати до двох тисяч вісімсот, і це без інструкції на досилач і без вентилятора, що взагалі-то на рівні з ІС сім. Тепер до цієї гармати ми додаємо запас міцності під дві тисячі одиниць і рухливість на рівні з середніми танками.
Як вам такий баланс? Це ж буквально ультимативний вбивця рандому. Чи буде він імбувати? Та, очевидно, буде. Тут ще варто гарненько подумати, чи справді яка-небудь Шкода Т п'ятдесят шість буде кращою за оцього от китайця. Бо в мене щось в процесі запису відео щодо цього виникли певні сумніви. Тепер подивимось, які зміни отримав ІС сьомого рівня, який має проти цього сто десятого якось конкурувати. Ну, йому збільшили ХП з тисячі двохсот тридцяти до тисячі трьохсот п'ятдесяти, а також покращили прохідність по ґрунтам, швидкість повороту шасі на шість градусів та на п'ятдесят коників потужність двигуна. І на цьому, власне, все. Ось тобі і спалка, і йди вбивай цього китайського дракона. Удачі! Тобто, коли я говорю, що цей ребаланс є остаточним вбивством сьомого рівня, я взагалі-то не перебільшую. Бо якщо колись сімки грали з дев'ятками лише інколи, то тепер будуть постійно, бо нинішні вісімки мутують майже до рівня колишніх дев'яток. Але, як я вже сказав, ситуація в піску вже й так була плачевною. Тому таке рішення виглядає швидше прийняттям реальності. Адже замість того, щоб латати старі протерті труси, раціональніше буде прийняти їх непотрібність та рухатись далі без них. Це, до речі, може пояснювати, чому ВГ так часто останнім часом в продаж почали викидати топові премтанки. Он декілька місяців тому ВГ раптом розщедрились та викинули в продаж Шкоду Т п'ятдесят шість за голду. Хоча це топ-премтанк, який до цього продавався лише за реальні гроші. Тож пазл починає складатися в єдину картину. Бо якщо раніше Шкоду розбирали як гарячі пиріжки, адже та давала змогу просто їхати і розвалювати рандом, то тепер ще треба буде подумати, купивши Шкоду, нагнеш рандом ти, чи нагнуть тебе. Тож, очевидно, в майбутньому інтерес до даних премтанків впаде. Тож зараз їх розпродають, поки вони ще в топовій ціні. Щодо того, які зміни відбулися в дев'яток, можна подивитися на прикладі наступника сто десятого В З сто одинадцять один чотири. Йому накинули п'ятдесят хп, апнули двигун на п'ятдесят коників і покращили кут нахилу гармати з мінус п'яти до мінус шести. В цілому піде, але ж це й близько не те, що накинули вісімці. Якщо ж ви думаєте, що це я спеціально таку техніку підібрав, яку не так сильно на фоні вісімок апнули, то я вам скажу, що ні. Можете зайти і подивитися на сайті самі. Сімки і дев'ятки і близько не отримали тих прибавок в Т Т Х, які дали вісімкам. Зокрема, легендарний ІС три, базовий запас міцності, був півтори тисячі одиниць, стане тисяча шістсот п'ятдесят. Загартуванням та польовою можна розігнати до тисячі дев'ятсот двадцяти хп. Максимальна швидкість була тридцять вісім, стане сорок п'ять. Турбіною та екіпажем можна розігнати до п'ятдесяти одного кілометра на годину. При цьому було додано сто кінських сил двигуну, а також швидкість повороту ходової на шість градусів. По гарматі все скромніше. Покращили лише зведення на чотири десятих, а також на десять відсотків стабілізацію в русі та від повороту корпусу.
Так, проблеми в нього все ще є. В першу чергу це невисока шкода на хвилину, а також мінус п'ять градусів вертикального наведення. Тож імбою його назвати не вийде навіть після апу. Однак в нього знову ж таки під дві тисячі хп та швидкість за п'ятдесят кілометрів на годину. А це часто як той обух, якого не перебити батогом. А далі ми поговоримо про прокачувані важкі танки, які отримали після ребалансу максимум і в найближчий час будуть рвати рандом на восьмому рівні. Колега із три в плані легендарності, Тигр другий. Було тисяча шістсот хп в базі, стане тисяча вісімсот. Тобто він отримав прибавку аж в двісті хп. Польовою та обладнанням це можна розігнати до двох тисяч дев'яноста одиниць. Також Тигру другому додали аж двісті кінських сил двигуну. Зробили кращу повертаємість, покращили зведення на нуль цілих дві десятих секунди і апнули стабілізацію від повороту башти на сімнадцять відсотків. В іншому, по гарматі він і так був ідеальним. Погодьтесь, непогано. Карнарвон і без апу був одним з небагатьох прокачуваних восьмих рівнів, хто міг зрівнятися з премами в плані сили. Однак навіть він після ребалансу отримав прибавку в характеристиках. Мав тисячу шістсот хп в базі, отримує тисячу сімсот п'ятдесят, з можливістю розігнати до двох тисяч тридцяти. Максимальну швидкість, як і Тигру другому, не міняли. Але покращили швидкість повороту шасі на шість градусів, потужність двигуна на дев'яносто конячок, а також на чотирнадцять відсотків стабілізацію від повороту башти та зведення на нуль цілих дві десятих секунди. Це при шкоді на хвилину, яка в нього краще, ніж в більшості важких танків десятого рівня. Адже воно спокійно розганяється до трьох тисяч двохсот одиниць. Тобто тепер Карнарвон з його запасом міцності зможе буквально один на один перестрілювати багато дев'ятих, а то й десятих рівнів. В К сорок п'ять нуль два П або ж Альфа-Тапок. тисяча шістсот хп було, тисяча сімсот п'ятдесят стане. З можливістю розігнати обладнанням та польовою до двох тисяч тридцяти. Гармату апнули по пробиттю з двохсот міліметрів до двохсот дванадцяти на ББшці та з двохсот сорока чотирьох до двохсот шістдесяти на підкалібрі. Також йому якось люто апнули рухливість. Топ-двигуну накинули аж двісті п'ятдесят кінських сил і додали аж п'ятнадцять градусів швидкості повороту шасі. Це при тому, що в нього і так була рухливість непогана. З турбіною після апу він стане ледве не середнім танком в плані мобільності. І це з запасом міцності за дві тисячі, з хорошим бронюванням, яке знову ж таки в нього було і раніше, і зі шкодою на хвилину, яку можна буде розігнати під три тисячі одиниць, яка теж в нього була і раніше. Тобто Альфа-Тапок теж стане одним з кращих восьмих рівнів в цілому і буде карати цей рандом. Ну і на десерт Охо, до недавнього неймовірний кусман лайна. Він отримав комплексне покращення живучості. Зокрема, лобова проекція корпусу отримала прибавку в п'ятдесят міліметрів, а борт в двадцять. Лоб башти також покращили на п'ятдесят міліметрів.
Однак трохи підрізали борт на двадцять та корму башти на п'ятдесят. Запас міцності був тисяча сімсот, стане тисяча вісімсот п'ятдесят, з можливістю розігнати до двох тисяч ста п'ятдесяти хп. Тобто в плані живучості Охо стане просто таки сухопутним лінкором Ямато. Під стать лінкору йому змінили і основну гармату. Раніше такою була гармата з разовою шкодою в триста тридцять та базовим пробиттям в двісті п'ятнадцять міліметрів. Тепер разова шкода складає чотириста шістдесят і пробиває вона на базовому снаряді двісті тридцять міліметрів, що у всіх відношеннях чудово. При цьому дана більш потужна гармата має кращий розкид нуль тридцять сім проти нуль сорок два, зведення дві з половиною секунди проти трьох і одної раніше, а також кращу стабілізацію від повороту башти на двадцять один відсоток. Що важливо, тепер в нього гармата буде опускатися на лоб на десять градусів, бо раніше цьому заважала масивна маска, яка впиралася в башти радиста, розташовані під нею. Так що він навіть не мав можливості стріляти в низький танк, який ставав до того в клінч. В іншому додали по дрібницях. Дали кращу на вісім відсотків прохідність по всіх ґрунтах, кращу повертаємість на три відсотки, а також сто кінських сил двигуну. Тобто Охо перетворився з хлопчика для биття в справжнього гатилу на восьмому рівні. Знову нагадаю, цю Годзилу будуть бачити проти себе сьомі рівні, а інколи навіть шістки. Ви уявляєте, що він з ними буде робити? Вразливим старим вагітним дітям на таке точно краще не дивитись. І тут я пройшовся лише по верхах, адже ребаланс настільки масштабний, що охопити все в одному відео просто неможливо. Тут я ще не згадав великої кількості хороших танків, які теж отримали потужний ап і будуть розривати. Це, зокрема, ка ве чотири, Т тридцять два, Йох, Іс двадцять два та багато-багато інших. Не розібрав апу стокових комплектацій, а це теж для прокачуваної техніки дуже важливо, бо після оновлення два крапка нуль стане набагато простіше виводити прокачувані танки в топ. Для прикладу, раніше згаданому ІС три на стоковій гарматі накинули більше ніж двадцять міліметрів пробиття для базового снаряду, а китайському сто десятому взагалі на стоковій гарматі додали аж сорок два міліметри пробиття. сорок два міліметри, Карл. Там сток гармати буде пробивати краще, ніж зараз пробиває топова. І це стосується всіх танків і не тільки гармат. Бо в стокових комплектаціях і башти апнули, як по броні, так і по ХП, і ходову, як по прохідності, так і по стабілізації. Тому я й кажу, що не дивлячись на хайп навколо одинадцятих рівнів, глобальний ребаланс техніки має чи не більше значення. Всі ці зміни неодмінно позитивно вплинуть на бої в цілому, адже зникне великий дисбаланс на користь премів, а також стане більше ХП, що має зменшити кількість турбачів. Окрім того, такий баф вісімок позитивно відобразиться і на дев'ятих та десятих рівнях. Так, з одного боку, тепер протистояти вісімкам, навіть граючи на десятці чи дев'ятці, буде важче. Але з іншого, бої стануть більш м'ясними, а значить і більш настрільними та конкурентнішими, що однозначно плюс. Також пам'ятаємо, що внесли зміни і в балансувальник. Тепер гра буде мінімізувати кількість боїв, в яких ви граєте або в абсолютному топі, або в абсолютному дні. Після оновлення це переважно будуть або однорівневі бої, або плюс-мінус один рівень, що знову ж таки для вісімок не проблема, адже вони майже впритул наблизились за своїми характеристиками до дев'яток. Загалом зміни в оновленні мені подобаються, як і в цілому напряму, куди рухається відділ балансу. Хочеться лише вірити, що це прицільна та осмислена робота з загальним баченням того, якою має бути гра, а не випадкове влучання в яблучко. Також, хоч ці зміни і в цілому дуже хороші, однак я не можу відмітити те, як повільно все робиться. Я не бачу тут чогось такого, що не можна було б зробити ще рік, а то й два тому. Хочеться, щоб розробники постійно тримали руку на пульсі гри, щоб було більш оперативне реагування зі своєчасними правками балансу, мап тощо. Навіть якщо десь чимось перестараєтесь, за тиждень-два зібрали статистику, скоригували характеристики та випустили мікропатч, який все пофіксив. Після чого знову дивитесь, прижилось це в рандомі чи ні. Якщо так, чудово, зробили висновки і рухаєтесь далі. Якщо ні, аналізуєте, що не так, і знову вносите правки. На цьому ж в мене все. А якщо вам цікаво почути про інші цікаві ребаланси, і не тільки на восьмому рівні, то мені є про що вам розповісти. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь, бо все залежить від вашого активу. До того ж, попереду огляди на кожен з одинадцяти рівнів, тож не пропустіть.